Дорогі краяни, рада вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Мощуйтеся зручніше та насолоджуйтеся гарною музикою і теплими словами привітань для наших іменинників. Ювілейний день народження постукав у двері до битківчанки. 29 лютого 60 років відзначає жінка, яку важко не почути і не побачити серед жителів селища. Адже вона завжди активна, відверта та щира, цікавиться життям громади та вболіває за її розвиток. Мова йде про Наталію Василівну Процак, жінку сильну духом та добру серцем. Нелегкі випробовування подарувала їй доля, та Наталія Василівна не зламалася, а гідно та впевнено прямувала і продовжує прямувати своєю життєвою стежиною. Виростила та виховала чудового сина, прекрасних внуків. Все своє свідоме життя віддала сім'ї, щоб рідним було комфортно та затишно. Син Степан з великою любов'ю розповідає про матусю. Каже, мама – це наймиліше в світі слово, в ньому все – ніжність, доброта, любов, піклування. Воно відлунює різними прекрасними колисковими. Воно пахне польовими квітами та натрудженими руками. У хвилини радості і печалі пташкою надій злітає з наших уст тамує біль. Серце матусі таке велике, що здатне зігріти своїм теплом весь світ. Рідна, прийми від нас сьогодні щирі слова привітань. Звертаються до Наталії Василівни син Степан, невістка Світлана, внуки Михайло, Степан та Віталій. Наша найдорожча, ми любимо тебе понад усе у світі. Дякуємо тобі, низько вклоняємось. Спасибі, рідненька, тобі величезне за те, що дала життя, навчила всьому, що знала сама. Завжди дбаєш і переживаєш про нас, підтримуєш на життєвому шляху. Ти найкращий друг, найрідніша людина. Будь завжди щаслива, міцного здоров'я, душевного спокою, благополуччя та здійснення всіх настанов, які поставила перед собою. Нехай Господня опіка завжди буде з тобою. Ми обіймаємо тебе своїми серцями, наша кохана матусю і бабусю. Варто зазначити, що Наталія Василівна надзвичайно товариська та любить спілкування, тому має багато подруг, які сьогодні приєднуються до привітань. Вам, дорога імениннице, поздоровлення надсилають сусідки, подружки та подруги Галина з села Пнів і Галина з села Назавизів. Але найсолодший подарунок від рідних – такі віршовані рядки. Матусю, бабусю, подяка тобі за життя, за ласку, за щирість, за дане ім'я. Частіше усміхайся та відпочивай.
Любимо тебе завжди, матусю, бабусю, це знай. Хай в серці лунають пісень дивні звуки, і втоми не знають, нехай твої руки, що важко працюють без відпочинку, здоров'я не слабшає ні на хвилинку. В народження день ми бажаєм добра і повнії чаші достатку тепла. Щоб плакала, мамо, ти тільки від щастя, нехай тобі в долі усе-усе вдасться.
Залишаю все, поспішаю до тебе на свято. Може, зустрічі тих залишилось не так вже й багато. І коли я прийду і постукаю тихо до хати, а мені не відчинить дверей моя рідна мати. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Залишаю все, поспішаю до тебе на свято. Рідна ненько моя, бачу, як ти стоїш біля хати. Ми підемо туди, де колись ми ходили з тобою, де дитинство моє проплива, як хвиля рікою. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, Скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Залишаю все, поспішаю до тебе на свято. Може, зустрічі тих залишилось не так же й багато. І коли я прийду і постукаю тихо до хати, а мені не відчинить дверей моя рідна мати. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько.
Всі багатства у світі покине, коли стане нелегко мені, через відстані птахом полине, як покличу в чужій стороні, так відверто і так бездоганно буде вічно любити вона, а я дякувати не перестану. Мамо, мамо, ти в мене одна. Мамо, слізьми зрошено, мамо, в Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Я роками слова все шукаю, щоб подякувати за доброту. Вже дорослий, а слів тих не маю, але правду пізнав я просту. Тихим ангелом будеш хранити в світі грішному серце моє, і щасливим же буду я жити лиш від того, що ти в мене є. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Тихим ангелом будеш хранити в світі грішному серце моє, і щасливим же буду я жити лиш від того, що ти в мене є.
Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу. Мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу.